Дякую. Uh, Prime Minister, I hear what you've, you've said today, and I know there is a, a big issue of the day. I wonder, after hearing J D Vance say he's read and watched what's happened to Ukraine, do you think the current Trump administration fully grasps the realities of a war which is still seen as existential here? And do you think, and do you think perhaps you could have better portrayed the realities of this war, given that we are where we are?
Дякую за ваше запитання. Воно е, важливе і складне. Е, звісно ж, е, партнери, які сьогодні підтримують Україну, мають дуже глибоко розуміти, що відбувається. Україна сьогодні жертва, Росія сьогодні агресор. Це об'єктивні речі, які неможливо перекрутити, від яких неможливо відмовитись, які неможливо приховати. Росія здійснила і продовжує здійснювати акт агресії проти України. Це очевидно. Ми е, завжди запрошуємо наших партнерів, наших друзів відвідувати Україну для того, щоб на власні очі побачити і відчути наслідки російської агресії, е, наслідки російського терору тут в Україні. Е, це дійсно для багатьох країн, для багатьох керівників, лідерів країн стає певним откровенням і певним шоком, коли вони бачать, що може робити країна-терорист в двадцять першому столітті, коли світ думав, що ми живемо в безпечних умовах і нові підходи, правила безпеки, вони є даністю. І статут ООН всі дотримуються безсумнівно, і агресії неспровокованої, терористичної не буде. Виявилось, буде, виявилось, що може, і світ змінився після російської агресії. Світ змінився, він продовжує змінюватись, глобальна безпека сьогодні під загрозою. І дуже важливо розуміти, що результатом мирних домовленостей буде все ж таки міцна глобальна безпекова інфраструктура. І Україна має відігравати, і безпека України в цій інфраструктурі має відігравати вирішальну роль. Відповідно, ми очікуємо, що Сполучені Штати і адміністрація президента Трампа е, займе позицію е, збереження глобальної системи безпеки, е, такої, як вона щонайменше була до російського вторгнення, а можливо навіть трошки сильнішою. Ми розуміємо, що ми дуже добре розуміємо наміри президента Трампа укласти мирну угоду і досягнути миру. Це дійсно ми віримо і знаємо, що це його щире бажання, і ми цінуємо це бажання, абсолютно цінуємо і вдячні за це. Важливий підхід, важливо як. Ми розуміємо, що Україна має бути важливим учасником цього процесу мирного. Неможливо досягнути миру в Україні, в країні-жертві, без участі країни-жертви, без участі лідера нашої держави, без участі президента України. Тому, звісно, ми маємо сьогодні, я повторю це, дуже спокійно, дипломатичними шляхами, дуже по-дорослому знайти рішення, як досягнути справедливого, тривалого миру і повернути цей мир на європейський континент, повернути безпеку для України і для Європи, і в черговий раз довести е, значущість і велич Сполучених Штатів як е, світового лідера у частині дотримання світової безпеки. Ось е, така моя відповідь, вона, можливо, не прямо дає відповідь на ваше запитання, але це е, той контекст, в якому ми сьогодні перебуваємо і який ми хочемо донести всім нашим партнерам.